Важко. Важко, світла нема, немає води ніякої. Ось я сьогодні спускалася на перший поверх, набирала в балсанки воду. От, трошки, ну, думаю, так, щоб же ж умитися, там посуду помити, там чая, кави приготувати.
Наразі відвідування у нас не впали, це дуже радує, але ми сильно ще не встигли підлаштуватись під відключення світла, тому що нашої адреси в графіках немає, і для нас це сюрприз. Вчора нас ввечері відключили, позавчора півдня не було, в принципі, як у всіх, тому що це були превентивні міри. От сьогодні от в обід 3 години майже ми без світла сидимо, і тобто ми на це не розраховували. Думали, якщо там десь, якщо тривога і десь там пишуть, що летять шахеди, то ми розуміємо, що треба приготуватись. А тут начебто працюємо, працюємо, виключили світло. Тому наразі ми поки що прописуємо всі кроки, що нам робити, як нам варити каву, як встигати випікати хліб та солодку випічку, щоб ми могли працювати і годувати наших гостей.